Вітаю! Як завжди, недільний вечір на телеканалі Тиса один продовжує програма «Для людей і про людей». Соціальним ініціативам бути, переконані столичні керманичі. Більше того, на місцях запевняють, усі соціальні зобов'язання перед українцями виконані майже на сто відсотків. У дві тисячі тринадцятому гіпертонікам і надалі компенсуватимуть вартість ліків. Незабаром обіцяють поновити виплати вкладникам колишнього Ощадбанку. Телетюнери у кожну хату. Про це та інше ми розкажемо сьогодні у програмі. Почнемо із найзлободеннішого. Про те, що хворіти в Україні недешево, уже знає чи не кожен. Зрештою, уряд таки дослухався до найчисельніших хворих – гіпертоніків і продовжив у цьому році дію програми відшкодування вартості ліків. Нині в Україні майже дванадцять мільйонів осіб хворих на гіпертонічну хворобу. Завдяки реалізації проекту наприкінці минулого року зафіксували зниження вартості ліків для сердечників на дванадцять відсотків, на стільки ж відсотків збільшено споживання ліків у натуральному вигляді. Як повідомила міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова, на реалізацію проекту цього року із бюджету передбачено майже сто дев'яносто два мільйони гривень. У МОЗ переконані, продовження дії програми урівноважить ціни на ліки, зменшить кількість хворих, що займаються самолікуванням, а також наведе лад на українському фармацевтичному ринку. Водночас МОЗ продовжує тримати на контролі успішне виконання проекту у регіонах. Також по всій державі в оперативному режимі працюють гарячі лінії, зателефонувавши на які пацієнти можуть довідатись про порядок забезпечення гіпотензивними препаратами та дізнатись адреси найближчих аптек, де їх можна придбати. Прем'єр-міністр України Микола Азаров загалом позитивно оцінив практику запровадження референтних цін на медикаменти. Міністерству фінансів доручено забезпечити стовідсоткове фінансування проекту. Тим часом МОЗ вивчає питання щодо розширення експерименту зі зниженням цін на ліки для інших категорій хворих. Ось так, крок за кроком, Україна уже два роки реформує медицину. У пілотних регіонах за минулий рік було створено сто сімдесят дев'ять амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Набутий досвід МОЗ планує поширювати рештою країни. Про те, як ще реформуватимуть медицину найближчим часом, далі у сюжеті.
Реформа медицини передбачає кількарівневу допомогу. Перший рівень має охопити сто відсотків населення України. Передбачається, що усі звернення надходитимуть до первинної ланки амбулаторії чи сімейного лікаря. Далі в разі потреби лікар хворого спрямовує до стаціонарів, спеціалізованих центрів чи інститутів. Наразі хворі звертаються за медичною допомогою хаотично. Крім того, через брак професійних консультацій з лікарем, українці все частіше лікують себе самі, встановлюють діагнози та призначають пігулки, які у багатьох випадках є непотрібними або навіть шкідливими. До лікарів звертаються в основному тоді, коли хвороба безнадійно прогресує.
У нас реклама заміщує поради лікаря, фармацевта, акушерку, ну і загалом медичного представника, який би міг надати пораду.
Самолікування виливається в жахливі форми і цифри. Цифра така: з двадцяти мільярдів гривень, на які сьогодні придбаються препарати і за рахунок людей, і за рахунок організацій, і за рахунок державного і місцевого бюджетів, тільки чотири мільярди витрачаються на ті хвороби, які формують клас хвороб основних двадцяти в переліку захворювань українця. Це зрозуміло, що люди купують те, що не впливає на основні захворювання.
Збільшення кількості амбулаторій та фельдшерських пунктів якраз має допомогти українцям вчасно звертатись по професійну допомогу лікарів. На дві тисячі тринадцятий заплановано відкриття ще п'яти сотень первинних центрів медико-санітарної допомоги вже у непілотних регіонах. Саме тут, а не у аптеці чи по телевізору, людина має отримати першу консультацію і прогноз хвороби. Профілактичні звернення, за словами фахівців, можуть попередити найважчі недуги.
Якщо йти тільки тим шляхом, що нарощувати видатки на лікування, операційні втручання, купівелю устаткування, ми не зможемо ніколи досягти того, щоб ця потреба була закрита. Жодна країна світу такі вимоги по охороні здоров'я не може фінансувати сто відсотків. Я сказала, що треба повертатися в бік профілактики. Людина мусить звертатися своєчасно для того, щоб отримати пораду, діагноз і упередити такі захворювання.
Медичні реформи одні з найдорожчих для бюджету, тому й просуваються не так швидко. Тому Міністерство охорони здоров'я готує внести вже у цьому році до парламенту закон здоров'я двадцять дванадцять «Український вимір». Він має забезпечити стабільне фінансування, а відтак і реформу медицини на найближчі роки.
Міністерство фінансів України найближчим часом перерахує кошти для поновлення компенсаційних виплат вкладникам Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Про дату початку виплат буде зроблено спеціальне повідомлення, написав глава уряду. Нагадаємо, наприкінці минулого року Мінфін перерахував майже п'ять мільярдів гривень Ощадбанкові для виплати вкладникам, відомості про яких внесено до інформаційно-аналітичної системи «Реєстр вкладників заощаджень громадян», та які не отримали протягом дві тисячі восьмого року компенсацію втрат від знецінення грошових заощаджень у межах залишку проіндексованого вкладу, але не більше, ніж тисяча гривень на одного вкладника.
Ощадний банк розпочав актуалізацію виплату компенсаційних виплат вкладникам колишнього Сбербанку, колишнього С С С Р, які мали вклади розміщені станом на друге січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які були внесені в реєстр у дві тисячі восьмому році, не отримавши цю виплати, які були проводилися у дві тисячі восьмому році.
Це практично по Україні біля шести мільйонів таких вкладників, які були зареєстровані, внесені в реєстр, але не отримали компенсації протягом дві тисячі восьмого року. І для Закарпаття налічує понад сто двадцять п'ять тисяч таких вкладників. Зареєстровано і звернулось до нас понад сто шість тисяч вкладників Закарпаття. З них ми вже повністю виплатили вісімдесят трьом тисячам, це вісімдесят мільйонів гривень, вони отримали свої суми, значить, вкладів в межах не перевищуючи тисячу гривень. От. Крім цього, ми виплатили також спадкоємцям і тим родичам померлих вкладників, які взяли на себе поховання в межах вкладів, але не більше п'ятсот гривень. Це біля чотирнадцяти тисяч таких вкладників. Сума виплат склала шість і дев'ять десятих мільйона гривень.
Малозабезпеченим сім'ям підвищення державної допомоги. Так звучить одна із ініціатив глави держави. У свою чергу посилення адресної підтримки надання всіх видів соціальної допомоги і пільг з урахуванням доходів, витрат людини або її родини – це державна гарантія, яку озвучують у столиці. Відтак у Департаменті соціального захисту населення Закарпатської області звітують: фінансування соціальних ініціатив забезпечено, матеріальну допомогу виплачено. Десятки років інваліди-ліквідатори Чорнобильської катастрофи не можуть отримати житло. Минулого року вперше за останні п'ять років двом сім'ям з Мукачева та Виноградова придбали квартири. У державному бюджеті для цього було передбачено понад триста тисяч гривень. Ще чотириста сорок тисяч виділили додатково.
Ми навіть придбали житло для інвалідів війни, як я сказав, це одинадцять квартир, які придбані в минулому році. Така сама програма буде діяти і в поточному році по придбанню житла. Якщо раніше це тільки декларувалося практично, таке житло ніколи не закуповувалося для пільгових категорій, то за минулий рік і тепер ця програма починає, так би мовити, наповнюватися реальним фінансуванням, і люди реально отримають, отримують житло. Облік по черзі ведуть органи місцевого самоврядування. Ми отримуємо фінансування, допустимо, там в минулому році мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч було профінансовано, і під ці кошти ми вже е, за, робимо запити органам місцевого самоврядування для того, щоб вони нам дали першочерговиків, які е, мають отримати житло. Е, і от ми ці кошти ділимо відповідно на ту кількість, яку можемо купити житла.
Якщо цього року буде більше коштів виділено, то відповідно, якщо не зміняться ціни, то відповідно буде закуплено більша кількість житла.
Зростання прожиткового мінімуму в Україні автоматично призводить і до збільшення матеріальних виплат. двадцять другого травня минулого року Верховна Рада внесла зміни до закону про психіатричну допомогу, яким передбачено підвищення розміру допомоги особі, яка доглядає за інвалідом першої чи другої групи унаслідок психічного розладу. Відтак майже півтисячі закарпатців отримали збільшену виплату.
З минулого року, наприклад, були внесені зміни у законодавство такі, що збільшилась допомога для тих, хто має на утриманні психічно хвору людину. Ця допомога збільшилась у десять разів. Отримувач понад тисячу гривень отримує, якщо він проживає з психічно хворим. Да, звичайно, має бути висновок ел ка ка, що ця людина саме по психічній ваді йде. Тобто, якщо раніше, там, умовно кажучи, людина отримувала сто гривень, то тепер понад тисячу, це для сім'ї є відчутним.
Президент подбав і про ветеранів війни. Держава щорічно до п'ятого травня виплачує разову грошову допомогу. Претендують на фінансову підтримку інваліди війни та колишні малолітні в'язні концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання, які визнані інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Уже цього року інваліди першої групи отримають дві тисячі двісті гривень, другої – тисячу дев'ятсот двадцять гривень, третьої – тисяча сімсот двадцять гривень.
Якщо в минулому році, допустимо, розмір для інваліда першої групи складав там тисячу сто двадцять гривень, то зараз він на тисячу гривень збільшений. Тобто майже в два рази. І так по всіх категоріях. І ці кошти реально отримали всі люди, які були на обліку, які вони потребували. Тобто майже вісім з половиною мільйонів таких грошей доведено до цих отримувачів. Ці розміри можуть змінюватися, бо це одноразова допомога, допустимо, до дев'ятого травня, що я казав, це регулюється кожен рік постановою Кабінету міністрів. І ці розміри, я думаю, що також будуть збільшені. Якщо я сказав, що в минулому році вони в два рази зросли, то цього року також може бути зростання.
п'ять відсотків ужгородців мають статус інвалідів загального захворювання. Держава гарантує їм право на безоплатне забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації. Людина має звернутися до органу праці та соціального захисту населення і заповнити анкету, згідно з якою буде надано допомогу. У дві тисячі дванадцятому закарпатці отримали триста сорок колісних крісел. Цього року заявку вже подали понад тисячу осіб.
Створена централізована база інвалідів, куди внесені всі потреби інвалідів. Ці потреби, так би мовити, вони переадресовані заводам-виготовлювачам, і заводи-виготовлювачі по потребі людини, по розміру, по вазі, там, по іншим показникам були враховані, і поставки майже цих засобів реабілітації завершені в область. Тобто вони почалися десь з вересня місяця, і зараз на протязі чотирьох місяців вони майже завершені. Ми сто відсотків для потреб людей, які оформили відповідні документи, внесено в централізовану базу інвалідів, це все буде забезпечено цих людей відповідними засобами реабілітації, кріслами колісними, спецавтомобілями і іншими послугами.
Кожен третій мешканець обласного центру звертається до управління праці та соціального захисту міста. Нині лише в Ужгороді понад тридцять п'ять тисяч отримувачів державних матеріальних допомог. Минулого року із державної казни на соціальні виплати для ужгородців було виділено майже сто десять мільйонів гривень. Окрім того, в області діє програма «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян.
У цій програмі десь біля трьох-чотирьох мільйонів щорічно також обласний бюджет виділяє на різні, так би мовити, моменти по підтримці людей, які цього потребують. Тобто це можуть бути одноразові матеріальні допомоги для людей, для людей, які звертаються до органів влади. Це можуть бути кошти на компенсацію за самостійне санаторно-курортне лікування пільгових громадян. Це можуть бути кошти на підтримку громадських організацій, які надають соціальні послуги громадянам відповідно пільгової категорії. Ну і це також на додаткове лікування.
Віктор Мацола пояснює, якщо розібрати структуру доходів закарпатців, то сорок шість відсотків із них – державні соціальні допомоги, а це пенсії, матеріальні виплати, пільги, субсидії.
Коротше, за задоволення тисяч громадян отримали пільгові.
І лише тридцять чотири відсотки складає заробітна плата громадян. Тобто від держави українці отримують набагато більше, аніж заробляють. У дві тисячі шостому, пригадує директор департаменту, на соціальні виплати із державного бюджету виділяли близько чотирьохсот мільйонів гривень.
Що відбулося в схемах що, в принципі, дійсно цей рік розпочався.
Відтоді цифра зросла майже в чотири рази. Нині на соціальний захист Закарпаття передбачено понад півтора мільярда гривень. І ще одна інформація про виплату соціальних гарантій. Державна казначейська служба України перерахувала пенсійному фонду із державного бюджету понад чотири мільйони гривень дотації на виплату пенсій, надбавок та підвищень до пенсій, призначених за різними пенсійними програмами. Про це повідомив голова казначейства України Сергій Харченко. Обсяг перерахованих коштів становить сто відсотків поденного планового фінансування згідно з графіком, погодженим Міністерством соціальної політики України на лютий дві тисячі тринадцятого року. Минулого місяця на урядову телефонну гарячу лінію та через інтернет від громадян надійшло шістсот дев'яносто звернень, які стосувались питань Держкомтелерадіо України. Статистика свідчить, найбільше українців цікавить забезпечення телетюнерами. Відтак, майже сімдесят вісім відсотків від загального обсягу запитів переадресовані Комітету телебачення та радіомовлення. Нагадаємо, згідно із ініціативою президента, на місцях формуються списки осіб, які мають право на безкоштовне отримання засобів прийому сигналів цифрового телерадіомовлення. На Закарпатті таких заявок оформили близько двадцяти тисяч. За останніми даними, майже половина з них телетюнери вже отримали. Далі відеоматеріал.
Серед соціальних ініціатив президента є програма щодо забезпечення окремих категорій громадян телевізійними тюнерами. Це стосується тих, хто не в змозі оплатити цифрове телебачення за рахунок сімейного кошторису, адже нерідко грошей ледь вистачає на ліки та оплату комунальних послуг.
першого березня дві тисячі дванадцятого року прийнята постанова за номером двісті сорок п'ять щодо порядку використання коштів державного бюджету для забезпечення населення засобами приймання цифрового зв'язку. Даною постановою визначений порядок і е, категорії осіб, які е, забезпечуються безкоштовними цифровими телетюнерами для прийому цифрового сигналу. Під дію цієї постанови підпадає наступний перелік пільгових категорій громадян. Це інваліди війни першої, другої, третьої групи, інваліди першої, другої групи загального захворювання, сім'ї, які виховують дитину-інваліда при умові, що дитинка проживає в сім'ї і не перебуває на повному державному утриманні, особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу, і особи, на яких поширюється порядок отримання субсидій.
Про цифрове телебачення в Україні заговорили вже давно. Покращена якість, ширший спектр каналів – ще не всі переваги сучасного телевізійного мовлення. Однак і, певно, найважливіша відмінність – безкоштовне користування цифрою. На Закарпатті власників телетюнерів обраховують уже в тисячах. Отримати безкоштовно передавач можна. В управлінні соціального захисту населення кажуть, що ця процедура не є складною.
На сьогоднішній день вже надійшло в область близько восьми тисяч телетюнерів. Вони надходять адресно кожному пільговикові.
Аліні вже шістнадцять. Ще недавно говорила, що дивитися телевізор – заняття нецікаве, бо кімнатна антена приймала лише три канали. Телевізор більше допомагав втрачати зір, аніж отримувати задоволення. Зараз тридцять два канали, якісне зображення і безліч цікавих програм.
Захоплююся співом, навчалася в музичній школі. От, захоплююся різними творчими напрямками і сама є творчою особистістю. От, канали, як Discovery, вони є дуже повчальними і можна так дечому навчитися. Тобто, що було до нас, до початку от, нашої ери, там, це є повчальним.
Задоволена не тільки Аліна. Її мама каже, що це ще й економно.
Треба сказати, що дійсно процедура отримання не була складною. Прийшли, написала заяву в міське управління, і на протязі певного часу, там, поки місяця, хай буде, ми отримали цей тюнер. Зображення чудове, тридцять два канали показує. І що суттєво, значить, це внесло економію в сімейний бюджет.
Програма забезпечення телетюнерами окремих категорій визначає механізм використання коштів, передбачених у державному бюджеті за програмою «Забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення». Головним розпорядником державних коштів та відповідальним виконавцем бюджетної програми є Держкомтелерадіо.
Активність прем'єр-міністра Миколи Азарова у соціальній мережі Facebook позитивно впливає на роботу органів місцевого самоврядування. Принаймні, головний урядовець стверджує, що за останній тиждень звернень щодо затримок виплат зарплати і соціальних виплат практично не надходило. Це, у свою чергу, свідчить, що у сфері соціальних виплат наведений порядок. Нехай у вашому житті все буде гаразд. Бережіть себе, побачимось рівно за тиждень.